Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.
Прославмо Бога щирою хвалою за ласку, милість і любов Його, за те, що є постійно Він з тобою, за те, що серце стереже твого. Від того зла панує, що в цім світі, і зберігає від ворожих стріл. Його любов'ю ми разом зігріті, запрошує нас з ним ділити стіл. Не нехтуй ним святи своєму серці, йому служи спочатку й до кінця. До багатьох він стукає у дверці, будь вірним, лиш отримаєш вінця. Великий Бог не можна уявити, як міг віддати сина він на смерть, чи хочеш ти для нього лише жити, бо джерело тобі найкраще змін. Прослав його за світло сьогодення і за життя любов святу його, і за його батьківське все прощення тебе приймає, як сина він свого.
Я дякую за плин мого життя, за руку, що підтримує в дорозі, за спів душі і світле майбуття, за те, що знаю, щастя моє в Бозі. І кожен новий день, і кожну мить приймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За хліб щоденний дякую тобі, безмежно вдячний я за хліб небесний, яким живу у радості й журбі, за джерело благословінь чудесних. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе.
І за батьків я дякую, Ісус, які приймають в простоті сердечній, за їх молитви у часи спокус, за твій спокій і радість безкінечну. І кожен новий день, і кожну мить приймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. Я дякую за плин мого життя, мелодію душі, що не змовкає. Тебе я славлю, ти моє буття, і вічності з тобою я чекаю. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. Я чую поклик твій, ласкавий спасе мій, обмитися в крові святій, знайти душі спокій, надія вся моя, і сила лиш тобі, кріплюсь тобою завжди я в життєвій боротьбі.
Спаситель мій, йду до тебе я, вірю, змиє гріх тяжкий, пречиста кров твоя. О, Спаситель мій, йду до тебе я, вірю, змиє гріх тяжкий, пречиста кров твоя. Ти всім життя даєш, хто за тобою йде, і в царство правди всіх ведеш, любові хто живе, Спасителю хвала, хвала любві твоїй, душа моя в тобі знайшла і радість, і спокій. О, Спаситель мій, йду до тебе я, вірю, змиє гріх тяжкий, пречиста кров твоя. О, Спаситель мій, йду до тебе я, вірю, змиє гріх тяжкий, пречиста кров твоя.
А то що? Це не видно тут? Не видно? То все що не видно. Видно що
Я чую поклик твій, ласкавий спасе мій, обмитися в крові святій, знайти в душі спокій, надія вся моя, і сила лиш тобі, кріплюсь тобою завжди я в життєвій боротьбі.
Все сюди. Будеш бачити, бачиш. Бачиш, хлопчик. Будеш бачити. Да. То треба зробити бачиш, сам пробує. Бачиш? Сам боє, подорослиш трохи, побачиш.
О, Спаситель мій, йду до тебе я, вірю, змиє гріх тяжкий, пречиста кров твоя.
А, а вони вже піде. Ми лучше балакати. Що?
О, Спаситель мій, йду до тебе я, вірю, змиє гріх тяжкий, пречиста кров твоя.
Батько,
Бо тату
да, да. Казав, я прийду.
Все, все саме живе, музика живе. Що не знаю? Жива музика. Жива музика. Що?
Слава Богу! В любові щирій людям Бог віддав дитину, найцінніше, що він мав. Син Божий народився в цей світ, приніс від батька новий заповіт. Бог є любов, у ньому сенс життя. Тож приносіть ви щире каяття йому, як діти, слухайтесь завжди, і він вас порятує від біди. Сьогодні маємо слова Христа, записані в книгах і віршах, озвучені у багатьох піснях, та головне, що свідчили вуста про те, яку любов Бог дає. Він найдорожчий скарб, який в нас є. Тож не мовчимо, сповіщаємо всіх, що кличе нас Господь в небесний дім, оселя Батька в церкві і в серцях, в серцях, нехай же на землі і в небесах звіщають всюди радість у Христі, що маємо надію у житті, що знов прийде Господь забрати всіх, хто залиш... хто залишив позаду підлість і гріх, хто має в серці новий заповіт, наповнити любов'ю весь цей світ. Молімося, як діти, в простоті, знаходячи утіху у Христі, і буде радість щастя, і буде знов, тому що в цей світ прийшла любов. Амінь.
Понад всю силу, над всіх царів, понад природу і все, що Бог створив, понад всю мудрість і всі шляхи людські. Ісус був тут до створення на світ, понад всі царства, Всі, на чудеса всі, що світ побачив їх, на всі джерела і цінності землі, не вимірять творінь його усі. Розп'ятий був, лежав в могилі він, щоб мертвий жив, за словом він воскрес, як і всі, ходив він по землі, він взяв наш гріх, він нас звільнив, він над усе, понад всю силу, над всі царі, понад природу і все, що Бог створив, понад всю мудрість і всі шляхи людські. Ісус був тут до створення нас всіх, понад всі царства, престоли всі, на чудеса всі, що світ побачив їх, на всі джерела і цінності землі, не вимірять творінь його усі. Розп'ятий був, лежав в могилі він, щоб мертвий жив, за словом він воскрес, як і всі, ходив він по землі, він взяв наш гріх, він нас звільнив, він над усе. Розп'ятий був, лежав в могилі він, щоб мертвий жив, за словом він воскрес, як і всі, ходив він по землі, він взяв наш гріх, він нас звільнив, він над усе, він взяв наш гріх, він нас звільнив, він над усе.
Я довіряю, мій Господь, я довіряю, і без вагань своє життя тобі вручаю, бо сила імені Твого дає надію. Я за тобою слід піду, тобі лиш вірю. Незримий мій великий Бог, своїм єством я відчуваю твою присутність час тривог, і серце спокій наповняє впродовж життєвого шляху. Ти моя сила і надія, і твоїм словом я живу, бо це мій компас до спасіння. Я довіряю, мій Господь, я довіряю, і без вагань своє життя тобі вручаю, бо сила імені Твого дає надію. Я за тобою слід піду, тобі лиш вірю. Все владдя у твоїй руці, думки таємні, Боже, знаєш, ти чудо сотворив мені, провини всі мої прощаєш, я вірю всім твоїм словам, ти знаєш, що мені потрібно, душею прагну до життя, де житиму з тобою вічно. Я довіряю, мій Господь, я довіряю, і без вагань своє життя тобі вручаю, бо сила імені Твого дає надію. Я за тобою слід піду, тобі лиш вірю. Я довіряю, мій Господь, я довіряю, і без вагань своє життя тобі вручаю, бо сила імені Твого дає надію.
Я за тобою слід піду, тобі лиш вірю.
Як добре, що Христос в мене є. Він поруч, коли важко на душі, коли так хочеться усе земне забути, Він не лишає, підкріпляє у боротьбі. Він знає всі мої страждання й спокуси, що трапляються в житті. Він завжди, завжди все мені допомагає, коли так важко у земнім путі. Христос він поруч із зі мною. Я відчуваю це все більше кожним днем. Його любов до мене незрівняна. Та, е, так затишно, коли він поруч є. Христос святий, предвічний, давній, не піддається вимір, вимірам людським. Його любов сповняє миром і радості, що він дає сповна. Христос, ти батько мій небесний, не залишай мене, не залишай мене ти. Не на мить, будь по, не на мить, будь поруч для радості гори, для вічності мене ти збережи. Амінь.
Ми йдемо по вузькій стежині, через гори, долини, піски, знайдем спокій у Божому домі, коли шлях свій закінчимо ми. Друже мій, не сумуй, нову пісню із нами співай, як скінчиш свою путь, будем вічно всі разом співать. Друже мій, не сумуй, нову пісню із нами співай, як скінчиш свою путь, будем вічно всі разом співать. Хоч нелегко іти по стежині, дітей своїх Отець береже, буде Радість у Єрусалимі, нова пісня полине сердець. Друже мій, не сумуй, нову пісню із нами співай, як скінчиш свою путь, будем вічно всі разом співать. Друже мій, не сумуй, нову пісню із нами співай, як скінчиш свою путь, будем вічно всі разом співать. Коли збився з вузенької стежки, або камінь тяжкий на душі, ти згадай, заспівай нову пісню і молися до Бога в тиші. Друже мій, не